Рівнянка Світлана Кошмак виховує чотирирічну донечку. В дитячому садочку дівчинка чи не щодня відвідує гуртки, хореографію та англійську мову.
За кожен гурток по 40 гривень. Ну і в принципі сума складається така, скажімо, чималенька.
Світлана розповідає, щиро зраділа, коли дізналась, що в дитячих садочках більше не потрібно буде платити за відвідування гуртків. Таке рішення на останній сесії прийняли місцеві депутати. Проте ще більшим було здивування жінки, коли в січні вона отримала черговий рахунок за ці гуртки.
Заява прозвучала, а результат ось у нас на руках. Може скластися хибне враження про те, що ми платимо за ті послуги, які вже офіційно, скажімо так, скасовано.
В дитсадках кажуть, вказівки скасувати плату за гуртки поки що не отримували, тож усім батькам розіслали відповідні рахунки за січень. Ситуацію взялись пояснити чиновники. Заступник міського голови Рівного Галина Кульчинська заспокоює, причин для паніки у батьків немає. І вже незабаром вони забудуть про плату за ці послуги.
До 1 лютого батьки мають іще раз зголоситися, тому що це буде за бажаннями батьків, який гурток вони будуть обирати для своїх дітей. Чи це буде хореографія, чи це буде англійська мова, чи це буде якийсь інший гурток. І тоді, як більшість батьків вирішить, з 1 лютого ми говоримо про те, що з 1 лютого гуртки в дошкільних навчальних закладах міста Рівного будуть безкоштовними.
Для цього в рівненських дитсадках вже ввели 44 ставки керівників гуртків. Зарплату вони отримуватимуть з міського бюджету. На це в казні заклали 2 мільйони 300 тисяч гривень. Тетяна Климчук, Назар Мідріган. Інформаційна програма «День».